Добрий день, малятка! Я Петрик. Запрошую вас до себе в гості. А де я проживаю? Зараз ви дізнаєтесь. Ми йдемо з вами біля будинків, високих будинків, багатоповерхових. Потім ми проходимо будинок одноповерховий. І зараз, дітки, вам. Треба здогадатися, в якому будиночку я проживаю. Я проживаю в тому будиночку, що вищий. Який це будиночок? Так, ось він. Цей будинок високий, а цей низенький. Цей будинок багатоповерховий, а цей одноповерховий. Ну що, йдемо до мене в гості! Ось моя кімната. Вона космічна, гарна. Погляньте, я стою біля ліжка. А тепер де я стою? Я стою біля столу. Погляньте, ліжко чи стіл? Що вище? Петрик. Ліжко. Низеньке, а стіл високий. А ще у Петрика в кімнаті є стільчик і шафа, полички з книжками. Тепер ми йдемо на кухню. Кухня простора, світла, гарна. І ось погляньте, дітки, що це таке? Холодильник, мікрохвильовка та плита. А яка річ з них сама висока? Самий високий холодильник, а сама низенька мікрохвильовка. І нам з вами треба поставити речі, щоб першим був самий високий – холодильник, потім у нас йде плита. І мікрохвильовка. Ось погляньте, ми правильно з вами розставили? Так, холодильник високий, а мікрохвильовка низенька. І це електричні прилади, до яких не можна вам підходити. А тепер ми з вами йдемо у вітальню, де відпочиває. Погляньте, тут є диван і шафа. Диван який? Низенький, а шафа висока. А ось погляньте, диван і стільчик. Що з них низеньке? Стільчик низенький, а диван високий. Молодці. А тепер давайте зараз з вами згадаємо, в якому будинку проживає наш друг. Так, він проживає в багатоповерховому будинку. Цей будинок. Високий, а цей будинок низенький. Дітки, дякую, що ви сьогодні побували в мене в гостях Приходьте ще до мене в гості і дізнайтесь багато цікавого.